Ці сонцезахисні окуляри захоче кожний, бо це розумні окуляри Ray-Ban Meta. Виглядають вони реально як базові сонцезахисні окуляри Ray-Ban, але на борту є камера дванадцять мегапікселей з можливістю знімати фото та відео, чотири динаміка та п'ять мікрофонів. Рейбени, до речі, підключаються до смартфону, що дає змогу керувати музикою на телефоні прямо з окулярів через жести, ставити на паузу, перемикати трек і навіть зменшувати чи збільшувати гучність за допомогою свайпа по правому краю ніжки. А якщо їх зняти, то музика зупиниться або увімкнеться, якщо повернути окуляри назад до очей. Що цікаво, камера вміє не тільки знімати фото та відео, а й вести прямі ефіри в Інстаграм. Єдиний нюанс – під час зйомки починає горіти світлодіод. Єдине, оточуючі можуть чути вашу музику або вашу телефонну розмову. Заряджаються Ray-Ban в ось такому стильовому шкіряному кейсі. Від одного заряду окуляри живуть чотири години, а з кейсом додаткових вісім повних зарядів.